Мільйон гривень міських грошей, кілька місяців ремонту і тепер хірургічне відділення восьмої лікарні не соромно показати гостям.
Мені приємно, чесно кажучи, навіть нема до чого сильно придертися. Молодці, дуже якісно все зробили, тим більше оперативно. Роботи тривали три місяці, тому дай Бог, щоб такими темпами далі пішли.
То не був ремонт, то була будова або перебудова цілого відділення. Той, хто бачив то відділення до, до того, і зараз то є небо і земля.
Тепер тут належні умови для медиків та новенькі дво- і тримісні палати для пацієнтів. У цій палаті люди з різними травмами. Та кажуть, в гарних умовах і одужувати легше.
Кажуть, все буде добре. Все гоїться, заживає.
Достатньо всього. Відношення нормальне, хороше відношення персоналу. Ну, а обстановка, самі бачите.
Лікарні потрібне ще й нове обладнання, та грошей у міста немає. А от сподівання на кошти від держави за програмою підготовки до Євро дві тисячі дванадцять, схоже, марні.
З державного бюджету на підготовку до євро місто Львів, в тому числі восьма лікарня, отримала нуль цілих нуль десятих. Жодної одиниці обладнання. Остання надія – це заява, заява віце-прем'єра, а через тиждень продубльована на нараді в міністерстві заява міністра охорони здоров'я про те, що кожне приймаюче місто, в тому числі і місто Львів, отримує двадцять п'ять одиниць сучасного санітарного автотранспорту на імпортному шасі.
Під час футбольної першості саме до цієї лікарні вестимуть травмованих вболівальників.
Десятками років всі знають, що восьма лікарня – то травматологічна лікарня, хоча в нас є і терапевтичні відділи. Але основний контингент хворих – опіки, травма, поранення, в тому числі і вогнепальні.
Під час схожих чемпіонатів, кажуть медики, зазвичай люди травмують руки та ноги, коли виникає тиснява на стадіоні. Можливі і бійки на арені, тоді ушкодження можуть бути серйозніші. Однак до напливу пацієнтів медики готові, та кажуть, і львів'яни без допомоги на час євро не залишаться.
Не дай Боже, при масовому поступленні ми можемо одночасно звільнити не менше двадцяти п'яти ліжок у відділенні. За рахунок легкохворих, виздоровлюючих, можемо звільнити ті ліжка і прийняти е, ті, які поступають. А так, ніяких обмежень не будемо, як, як надавали допомогу, так і будемо надавати.
У лікарні певні, хоч до євро нове обладнання їм би не завадило, та мають найголовніше – злагоджений колектив з сорокарічним досвідом роботи в екстремальних ситуаціях. Працювали і під час Скнилівської трагедії, та й щодня рятують життя людей. Тому і під час євро впораються. Тетяна Муравель, Богдан Іванський. Головні новини Львова.